Привіт, колеги по цеху, майбутні колеги по цеху і власники басейну. Ви любите плавати в басейнах, незалежно від того, чи ви професійний спортсмен, чи просто шукаєте неквапливого відпочинку, якість води в басейні – це те, про що ми сьогодні поговоримо, і цим не можна нехтувати. Коли ми думаємо про басейни, ми часто уявляємо кришталеву, чисту, привабливу блакитну воду. І це є основний критерій для нас візуальний. Але чи знаємо ми, чи звертаємо увагу ми, що саме по собі зовнішній вигляд води не визначає її якість аж ніяк. І це часто помилка моїх і слухачів, і моїх знайомих, і власників басейнів. Є багато факторів, які можуть впливати на якість води в басейні. Наприклад, рівень pH, концентрація хлору і, саме важливе, це кількість бактерій, тобто хімія, фізика і мікробіологія. Про це часто не говорять. Підтримання правильного балансу має вирішальне значення для забезпечення безпечного та приємного плавання. Одним з основних елементів, який слід враховувати, є рівень pH. Ви це, напевно, вже знаєте. Це вимірює чи показує кислотність або лужність води. Якщо рівень pH занадто високий або занадто низький, це може спричинити різні проблеми, і в тому числі і подразнення шкіри, почервоніння очей і навіть пошкодження обладнання басейну, що часто буває. Іншим важливим компонентом є сам хлор, який допомагає вбивати бактерії та віруси. І я серед своїх читачів чув таке, що от я вечором хлорую, а днем у мене без хлору вода і діти купаються. Так не працює. Запам'ятайте, будь ласка, це. Однак надмірна кількість хлору може бути шкідливою для нашого здоров'я, спричиняючи проблеми з диханням і шкіру. Але надмірна – це більш ніж п'ять, шість, сім, вісім і навіть десять міліграмів на літр вільного хлору. Ось чому важливо регулярно перевіряти концентрацію хлору, щоб переконатися, що вона знаходиться в безпечних межах. А це один-три міліграма на літр вільного хлору. Ще одним таким критичним фактором є кількість бактерій. Басейни, які не обслуговуються належним чином, можуть стати розсадником шкідливих бактерій, таких як кишкова паличка та легіонела і ще багато інших. Щоб не допустити зловмисників, необхідно регулярно очищення та дезінфекція. Чому я хочу тут трошки зупинитися? Тому що останній час, там, в двадцять другому, двадцять третьому році, ну, знаєте, хто воює, а у кого є час на інші речі, появилось багато хімреагентів, які не мають ніякого відношення до дезінфекції, але вони на етикетках почали писати дезінфектант або препарат аквадоктор, там, альгіцид, альгіцид, який пишуть, що іще і дезінфікує. І люди, які купують ці препарати, думають, що це дезінфектант. Ну, як мінімум, у дезінфектантів, повторюсь, має бути дозвіл Міністерства охорони здоров'я на використання дезінфектанту, а по-друге, альгіцид ніколи не був дезінфектантом, тому що склад альгіциду і та концентрація активної речовини в альгіциді не може дезінфікувати воду в басейні. Ну, звісно, якщо ви візьмете і будете купатися в альгіциді, то він буде дезінфектантом, і то таким відносним. Але це ж не так. Ви виливаєте літр там на свій басейн або два, і він розчиняється в воді басейну, тому це не дезінфектант і ніяких дезінфікуючих властивостей альгіцид не має. Отже, ми можемо відкрити правду про якість води в басейні. Це питання? Так, просто. Важливим є регулярне тестування води. Випробуючи рівень pH, концентрацію хлору та кількість бактерій, власники басейнів можуть вжити відповідних заходів для вирішення будь-яких дисбалансів або проблем, які можуть виникнути. Спробуйте зробити бактеріологічний аналіз води у вашому басейні. Можливо, у вас все добре і дай Бог, щоб у вас було все добре, а можливо і ні. Фахівці з обслуговування басейнів також відіграють важливу роль у забезпеченні якості води. Вони мають досвід і знання, ну, мали би мати, щоб підтримувати ваш басейн чистим і безпечним. Пам'ятайте, що басейн – це більш ніж просто місце для плавання або відпочинку. Це оазис відпочинку та насолоди. І приділяючи пріоритет якості води в басейні, ви або ми можемо створити здорове та освіжаюче середовище для кожного. Надіюсь, що ця інформація була для вас корисною. Дякую за ваш час. Мирного всім неба. Допомагайте Збройним силам України. До наступного відео. До побачення.